Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери «Динамо» на вихід, як клуби УПЛ підсилюють свій склад, потужний трансфер «Металісту» та багато іншого. Георгій Бущан таки залишає клуб та переходить в Аль-Шабаб. Про це повідомив журналіст Бен Джейкобс. Як пише інсайдер, трансфер вже здійснений, а воротар підпише контракт на 2,5 роки. Також повідомляється, що сума трансферу буде майже 3 мільйони євро. Для «Динамо», звичайно, це дуже важливий трансфер, не тому, що вони там зароблять майже 3 мільйони євро, а тому, що, по-перше, вони зменшать зарплату в клубі, вони дадуть можливість заграти новому воротареві, ну як новому, Руслану Нещерету, який вже виходив в старті. Всі ми пам'ятаємо той матч, коли він виходив проти Барселони, зіграв непогано, але після цього він постійно більше не грав. Але що стосується наступника Бущана в «Динамо», то не факт, що це буде саме Нещерет. Можливо, це буде Моргун або Ігнатенко. А ще непогано, що взагалі гравець з нашого чемпіонату переходить до такого клубу в Арабські Емірати. Тобто таким чином ми показуємо, що ми можемо продавати туди гравців і, можливо, ті клуби, які мають гроші, звернуть увагу на наших гравців і будуть, так би мовити, інвестувати у наші клуби. Київське «Динамо» відпустило двох молодих гравців на правах оренди до іншого клубу. Як повідомляє прес-служба клубу «Динамо Тбілісі», вінгери київського «Динамо Ю-19» Кирило Пашко і Владислав Калин перебувають на перегляді у тбіліському клубі. Вони зіграли за грузинську команду в товариському матчі проти американського клубу МЛС «Даллас». Пашко відіграв перший тайм, Калин – другий. На цих гравців в певний час покладали великі надії, були великі ставки на цих гравців. Вони грали за команду Ю-19 у Лізі УЄФА юнацькій, але якщо ці гравці переходять зараз на правах оренди до «Динамо Тбілісі», до чемпіонату, який не є дуже сильним, то виникає питання, а чи взагалі розраховує «Динамо» на цих гравців у майбутньому? Бо якщо б розраховували, то провели б хоча б перші збори з «Динамо», або відправили б в якийсь інший український клуб, де вони отримували практику саме в УПЛ, наприклад, в Чорноморець. Криворізький «Кривбас», який активно працює на трансферному ринку, таки знайшов собі першого новачка. Як повідомляє журналіст Карлос Руїс, 21-річний вінгер Глейкер Мендоза, який грає за венесуельський клуб Анзоатегі, таки перейде в «Кривбас». Відомо, що перемовини йшли довго, бо не просто вмовити гравця грати в чемпіонаті України. Зліва у «Кривбасі» грає Микитишин, також може зіграти Луньов, тому на перший погляд в «Кривбасі» з цієї позиції все гарно. Але враховуючи, що цей клуб завжди намагається проводити ротацію, влаштовувати конкуренцію в клубі, тому не дивно, що вони запросили цього перспективного гравця. Гравець дуже непоганий, в своєму чемпіонаті показує гідний рівень для того, щоб перейти на більш інший рівень, наприклад, УПЛ. Тому подивимось. Повідомляється, що він буде грати на правах оренди до кінця сезону, тобто сподобається – підпишуть, не сподобається – відправиться додому. До того ж, якщо він сподобається, то не факт, що Кривбас продасть Микитишина в інший клуб. Враховуючи те, як вони ведуть трансферну політику в останній час, продають своїх найкращих гравців, Стецькова, Драмбаєв, який перейшов в ЛНЗ, тому і цей може перейти в інший клуб. Але що стосується нових трансферів Кривбасу, то це ще не все, бо вони можуть підписати центрального захисника. Як повідомляє Ігор Бурбас, клуб зробив пропозицію 25-річному греку Маріосу Пурзідісу з чеського Слована Ліберець. На підписання цього фактурного оборонця особисто наполягає головний тренер Юрій Вернидуб. Однак сам Пурзітідіс не дає своєї згоди через страх війни. До пропозиції Кривбасу грек готовий повернутися ближче до літа, коли стане вільним агентом. У Юрія Вернидуба зараз проблема з цією позицією центральним захисником, тому що відправився Стецьков до Карпат, Драмбаєв, який міг зіграти і ліворуч, і в центрі оборони, перейшов до ЛНЗ, тому, звичайно, потрібно ще одного центрального захисника. Так, звичайно, повернули Віллівальда з оренди в Інгульці, який непогано провів восени за Петрівський клуб, але цього замало, потрібно ще. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, як от, наприклад, те, що Русин став гравцем Хайдуку з Хорватії, або те, що Крупський все ж таки нарешті став гравцем Металіста 1925 та другу частину сезону проведе у Ворсклі. Тому підписуйтесь на мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Луганська «Заря», схоже, отримала трансферний бан, про це повідомляють українські ЗМІ. Повідомляється, що «Зоря» не виплатила заборгованість Микиті Шевченку та Максиму Казакову, які покинули клуб з боргами. Але до сих пір «Зоря» не лише не розплатилася, а й вже отримала бан на заявку нових гравців. Тому заявити новачків Дейна Попару та Володимира Білоцерковця поки що не можуть. Всі ми прекрасно розуміємо, що у луганської команди зараз є гроші, тому що влітку вони продали Гереро та Батагова. 4 мільйони євро в них є. Вони підписують зараз Попару за 200 тисяч євро. Тому, звичайно, є в них гроші. І чому вони намагаються не заплатити свої старі борги колишнім гравцям, я не розумію. Намагались, можливо, якось зекономити, але гравці молодці, що намагаються вибити дійсно свої зароблені гроші. Рівненський Верес може підписати бразильського захисника Кайкі Невеса. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». Як пише джерело, Верес зацікавлений у підписанні центрбеку Палмейрасу Кайкі Невеса. Сторони контактували протягом певного часу, але наразі гравець ще не прийняв рішення щодо переїзду в Україну. Спортивний директор рівненського клубу Юрій Габовда працює в цьому напрямку, але також розглядає і інші кандидатури на позицію центрального захисника.
Що цікаво, цей Кайкі Невес на трансфермаркт коштує 2 мільйони євро, а тому трошки не віриться, що рівняни дійсно ним цікавляться. Але якщо дійсно приїде, тоді вже і будемо казати про цього цікавого гравця. Але більш цікаво і вже офіційно те, що Верес продав свого бразильця Яго Сікеру у латвійський клуб ФК Рига. На перший погляд для вболівальників клубу і просто цей трансфер виглядає як втрата для клубу, тому що Яго Сікера приносив немаленьку користь для підопічних Олега Шандрука. Але на цей трансфер треба дивитись з іншого ракурсу, тому що це все ж таки серйозний прибуток для клубу, а саме 350 тисяч євро. Звичайно, вам може здатися, що це невеликі гроші, але для Вересу це дійсно великі гроші, і для них це, я не знаю, можливо, 10% бюджету. Також, окрім цього трансферу, важливо, що Верес показав, що вони вміють продавати і таким чином засвітили себе, що там є цікаві гравці. І в майбутньому вже частіше будуть переглядати матчі Вересу та дивитися на їхніх гравців. Що стосується самої ціни на гравця, то, звичайно, можливо, вона здається невеличкою, але треба розуміти, що Вересу продати гравця дорожче буде ще складніше. Бо команда знаходиться у середині турнірній таблиці УПЛ, команда не грає в Єврокубках, ну а гравець не викликається до збірної. Тому, звичайно, максимум, скільки тут могло б бути, це півмільйона. До того ж, у Вереса є ще непоганий гравець Луан, якого влітку взагалі можуть продати, я не знаю, там за 700-800 тисяч євро. І, звичайно, для клубу це буде серйозне досягнення. Харківський «Металіст» провернув дуже крутий трансфер та продав свого молодого таланта Геннадія Синчука в італійську Болонью. Прес-служба клубу вже попрощалася з гравцем, але є фото, де він знаходиться на фоні логотипу Болоньї. Як повідомляє Ігор Циганик, перші півроку футболіст проведе у канадському Монреалі, у якого спільні з Болонією власники. Але найголовніше – це сума угоди, яка становить 5 мільйонів євро. Також можливі 3 мільйони євро у вигляді бонусів. Но «Металіст» зберігає 20% прав на гравця. І це насправді дуже статусний трансфер не лише для харківського «Металісту», а й для усього українського футболу. Бо гравець, який переходить за 5 фіксованих мільйонів євро з першої ліги до топ-чемпіонату, це, коли ви таке бачили? Так, колись переходив Супряга з другої ліги до «Динамо», але в мене є сумніви щодо відносин Коломойського та Суркіса. Насправді, коли я почув суму трансферу, то дуже здивувався, тому що це дуже круто, що вдалося продати саме за таку суму. Тобто вже «Металіст» фіксовано точно отримує 5 мільйонів євро. Ще й, можливо, отримує там бонуси в 3 мільйони. І, можливо, його через 2-3 роки продадуть за 20 мільйонів, і таким чином «Металіст» отримує ще 4 мільйони. Тобто, можливо, ціна цього трансферу може бути вища, ніж 10 мільйонів євро.
І тут, звичайно, була пророблена неймовірно важка робота від керівництва «Металіста», зокрема Євгенія Краснікова, який, напевно, вже тривалий час працював над цим трансфером, щоб продати свого таланта в якийсь якісний клуб ще й за великі гроші. Звичайно, у багатьох зараз не просто виникає питання, виникає одразу відповідь, що «Металіст» одразу закриє борги перед гравцями, через яких є трансферний бан. Повідомляється, що там десь борги на 2,5 мільйони доларів або євро, і, звичайно, якщо просто гратися в математику, то виходить, що у харків'ян ще залишиться 2,5 мільйони, на розвиток клубу, на трансфер і так далі. Але, звичайно, не все так просто у футболі. Це не гра футбольний менеджер, де ти купив гравця, продав гравця і таким чином заробив гроші. Тому що треба розуміти, ми знаємо, як клуби частенько не люблять платити суму за трансфер одразу всю, просто не можуть це клуби робити одразу, а будуть платити протягом, наприклад, 2 років. І якщо Болонья буде платити протягом 2 років, то таким чином там перші 2,5 мільйони на борг «Металіст» отримує лише через рік. «Металіст», до речі, сам так робив, коли купляв бразильця Давіда перед повномасштабним вторгненням, і завдяки цьому нічого не заплатив за цього гравця. Окрім цього, треба розуміти, що є деякі клуби або гравці, яким винен «Металіст», і вони домовились з ними, що харків'яни заплатять після завершення війни. Тобто таким чином пішли на зустріч і розуміють ситуацію в країні. І зараз, коли вони побачать, що харків'яни продають свого гравця за 5 мільйонів євро, звичайно, вони задумаються і скажуть: а ні, давайте нам гроші одразу, ми бачимо, у вас там все нормально, а ну давайте гроші. Тому і таке може бути. Але, звичайно, якщо гратися в умовну математику, то виглядає все дуже красиво і виглядає так, немов зараз «Металіст» буде купляти різноманітних гравців, різноманітних бразильців і так далі. Але будемо сподіватися, що у «Металіста» вийде закрити трансферний бан якомога швидше і таким чином робити трансфер та запрошувати хоча б вільних агентів, тому що наразі можна запрошувати лише гравців зі своєї академії. Центральний захисник австрійського «Ласку» Максим Таловєров перейде в англійський чемпіоншип. Як повідомляє сайт Sky Sports, Плімут завершив підписання українського центрбека за 2 мільйони євро. Гравець збірної України підпише угоди на 3,5 роки. В цьому сезоні Максим зіграв у 20 поєдинках за «Ласк», але у стартовому складі вийшов лише 10 разів. Насправді, враховуючи, що Таловєров грає в австрійській Бундеслізі, виходив в основі за збірну України, я очікував, що він перейде в якийсь більш цікавий клуб, який грає у вищому дивізіоні. Так, звичайно, не Англія, не топ-5, але, можливо, Бельгія, можливо, Чехія. До того ж, треба розуміти, що Плімут знаходиться на останній сходинці в чемпіоншипі і грати у першій лізі Англії, що є третім дивізіоном, таке собі задоволення.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!